Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Нумограй.
Привіт!
Мене звати Катерина.
А мене Олексій.
І сьогодні ми поговоримо про чудову настільну гру Азул Літній Палац. Це, так би мовити, третя версія Азула, їх всього чотири коробочки, зараз ще дуельна вийшла. Сподіваюсь, ми з часом знімемо огляди на всі настілочки з цієї серії.
На всі настілочки в світі.
І це теж. Але сьогодні зосередимось на цьому чудовому Азулі, розкажемо вам правила, нюанси, наше враження. А в наступному відео ми продемонструємо вам ігровий процес, як завжди, власне. Придбати цю коробочку ви можете по посиланню в описі під цим відео на сайті numograi крапка com крапка ua. І я думаю, що ми можемо починати.
Починаємо!
Поїхали!
Ну що ж, гра розрахована від двох до чотирьох гравців. Тут ми будемо будувати палац для короля Іспанії, Португалії, для короля Португалії Мануеля Першого. По підготовці почнемо.
Ну і мета гри – набрати якомога більше переможних очок.
А. Ну.
Ось у нас тут є циферки, ми тут будемо рухатись по треку і набрати ті самі переможні очки.
Значить, по підготовочці ми отримуємо, кожен гравець отримує ось такий планшет, він двосторонній. Про другу сторону я розкажу трішечки пізніше, поки що ми кладемо його кольоровою стороною догори. Далі ми викладаємо ось ці круглі плиточки, це вітрини фабрик, де виробляється, власне, плитка, яку ми будемо використовувати для нашого палацу. Для двох гравців використовується п'ять вітрин, для трьох сім і для чотирьох всі дев'ять цих вітрин використовують.
Так, вони так, якщо грає більше гравців, викладаються тут в велике таке коло, але ми вже відібрали одразу п'ять плиточок, бо грати будемо вдвох.
Так, далі кладемо планшет для підрахунку очок та загальних плиток, про які я далі розкажу пізніше трошки. Потім ми визначаємо колір, хто яким грає. Ну, відповідно, тут навіть на планшеті намальовано, який колір, відповідний маркер беремо сюди і виставляємо на поділку п'ять балів. От сюди. Далі ми в торбинку ось цю гарненьку висипаємо всі плиточки, які в нас є. Ці гарнесенькі, гучнесенькі плиточки.
Так, як зараз перемішаю, бо я їх висипала.
Добре чути в мікрофон? У, да.
А ес ем ер. Готово.
Готово.
Одразу зазначу, чому на п'ять, бо у нас тут в процесі гри буде можливість відкатитись назад. Тому, тому тут трошки нестандартно, що ми стаємо не на нуль, а одразу на п'ять балів.
Мінусові бали отримали. Так, далі ми викладаємо десять плиток рандомно, з мішечка дістаємо і сюди викладаємо десять штук. І потім викладаємо по чот-, також, не дивлячись, по чотири плитку на кожну вітрину. Можна швидше, будь ласка.
Так, вибач.
два ікс.
Добре, давай допоможу. Так і буде. Чотири сюди, чотири сюди, чотири сюди. Так, виклали по чотири на кожну. Так, після того, як ми виклали плиточки, також ми ставимо маркер е, раундів на одиничку, тобто на перший раунд. Також він не тільки який раунд зараз показує, а також який зараз джокер в кожному раунді. В першому раунді джокером буде фіолетовий колір. Про це пізніше трішечки розкажу. Маркер першого гравця теж кладемо в центр між плиточками. Визначаємо першого гравця. Тут сказано, ходить наймолодший, але в принципі можна ж будь-яким способом визначити. Кладемо вежу теж поруч. І, здається, на цьому все. Що ж, після підготовки ми переходимо до процесу гри. Як я вже казав, гра триває шість раундів, кожен раунд триває три етапи. Перший етап ми будемо набирати плитки собі з вітрини фабрик. У свій хід гравець може взяти плитки одного кольору з однієї вітрини. Наприклад, я можу взяти ось ці дві білі плитки, всі інші скидаються в центр. І на цьому мій хід завершується і переходить до наступного гравця. Наприклад, Катерина може взяти теж з будь-якої вітрини або вже з центру столу. Наприклад, вона хоче взяти звідси зелену, і якщо на плитці, з якої вона бере, є джокер, вона мусить взяти один джокер. Тобто вона не може взяти два джокери, тільки один. Скільки б там джокерів не лежало, вона може взяти тільки один. Навіть якщо така ситуація, що на плитці одні джокери, можна взяти тільки один джокер, всі інші скидаються в центр столу.
Тобто, якщо підсумувати, ми беремо всі плитки одного кольору і додатково один джокер, якщо він там є.
Джокер.
Але якщо на плитці лежить декілька джокерів, то берете ви тільки один.
Так.
Всю решту плиточок вони скидаються в центр.
Так, ну давай представимо, що ти взяла зелену плюс джокер, всі інші йдуть сюди.
Добре.
Далі знову мій хід. Я можу взяти з центру столу або знову ж таки з цих трьох плиточок, які залишились заповненими. Я вирішую взяти з центру. З центру ми також беремо один колір, всі плитки одного кольору, плюс один джокер, якщо вони там є. Але той гравець, який першим з центру столу бере плитки, за кожну взяту плитку отримує, отримує мінус бал. Наприклад, я беру дві помаранчеві та джокер. Також я забираю жетон першого гравця собі, тому що я перший звідси беру. І за кожну плитку, яку я взяв, це дві помаранчеві плюс джокер, я отримую мінус три бали. один, два, три.
Так, це те, про що я казала, що тут можна піти в мінус, і ось, власне, Олексій це і зробив.
Так, далі ходить Катерина. Наприклад, що ти хочеш? Дві червоні?
Давай дві червоні.
Дві червоні, так?
Ти за мене?
Дві червоні.
Ну, давай. Ну.
І всі інші в центр.
Так.
Я з центру візьму дві сині. Вже після того, як перший раз взяли з центру, мінусові бали більше ніхто не отримує.
І джокер ти обов'язково ще береш.
Так, я беру дві сині плюс джокер, тому що він тут є.
Так, а мінус не отримаєш. Ти вже нагреб дуже багато плиточок.
Так, тепер ти береш. Тут чомусь не вистачає однієї.
Десь ти щось вже
Десь я щось, ну, хай буде тут і така.
зайве зробив. Давай візьму зелену і джокер, бо джокер фіолетовий на перший раунд.
Ці скидаються в центр, я беру дві ці і скидаються. І таким чином ми ходимо доти, доки не закінчиться плитка.
Ну, давай вже до, до, да, дограємо. Я взяла дві жовтих, червону.
І синю.
Все, перший, так би мовити, етап закінчився на цьому.
Все. Так, перший етап першого раунду закінчився. Далі ми декоруємо наші зірки. Так, ми будемо декорувати наші зірки на планшеті плитками, які ми набрали в першому етапі.
У нас тут є шість різнокольорових зірок, відповідно, кожного кольору жовтий, зелений, фіолетовий, помаранчевий, червоний і блакитний. І є одна центральна зірка, яка по факту темно-синього кольору, але вона буде ніби різнокольорова, вона буде заповнюватись плитками різного кольору. І відповідно кожну з цих зірочок нам потрібно заповнити плитками відповідного кольору. А як це зробити, зараз Олексій розкаже.
Так, давайте на прикладі помаранчевої зірочки. Як ви бачите, кожна зірочка складається з шести ромбів, і кожен ромб пронумерований, тобто від одного до шести. Щоб викласти плиточку, ми беремо стільки плиток, скільки ми хочемо викласти, тобто відповідну кількість цієї цифри. Наприклад, я хочу викласти на двійку. Я беру дві плитки, кладу одну з них на двієчку, а решту я скидаю в нашу вежу. Далі ходить Катерина.
Наприклад, аналогічно я хочу викласти, давайте, чотири червоних, але в мене всього три червоних плитки, проте не забуваємо, що в першому раунді у нас фіолетовий джокер, тому я можу використати його як одну плитку червоного кольору. Але нам обов'язково, щоб використати джокер, потрібно мати плитку того кольору, яку ми хочемо викладати.
Хоча б одну, так.
Хоча б одну, так. Тобто я вирішу викласти чотири червоних, я кладу на четвірку червону, а решту скидаю. Відповідно, дві червоних і одну фіолетову, яку я використала як джокер.
Далі я хочу викласти одну плитку на одиничку. Я викладаю один на один.
Скидати тут нічого не потрібно, відповідно.
Так. Про підрахунок очок ми трішки пізніше розкажемо. Зараз ми покажемо тільки, як викладаються плитки.
Так, я, наприклад, хочу використати дві жовтих. Я кладу одну жовту на двічку, одну жовту скидаю.
Так, я хочу покласти на трієчку помаранчеву. У мене є одна помаранчева і два джокера. Я кладу одну помаранчеву сюди, два джокера скидаю. І таким чином ми ходимо доти, доки в нас не закінчаться плитки.
Або, наприклад, в мій хід, і я вирішую, що в наступному раунді зелений джокер. І я така, А от не хочу я викладати його зараз. У мене є тут чотири місця, куди я можу запасти. Тому я кажу, я запасаю всі ці плитки, і на цьому я вже відстрілялась.
Так, можна запасти чотири плитки на наступний раунд, а всі інші, які в нас залишаться, наприклад, я теж пасую, я не хочу більше ходити, я запасаю, а одна у мене залишається, то цю одну я скидаю в вежу і отримую мінус одне очко за кожну плитку, яка залишилася між раундами.
Але в твоєму випадку це було, напевно, не супер...
Це нелогічно, так, я б їх виклав, просто ми показуємо, що може відбутися, якщо нема куди викладати і треба скидати плитки.
Це більше в кінці гри може таке бути, коли у вас тут вже все заповнено, і вам хочеться щось залишити, а одна суперзайва, так, тоді вона може скинутись і принести вам, на жаль, мінус одне переможне очко.
Так, давай тепер поговоримо про те, як нараховуються очки при викладенні плиток. На прикладі тієї ж помаранчевої зірочки. Викладаючи, добре, всі мої.
Ти і мої забрав.
Викладаючи першу плитку на зірочку, ми отримаємо один бал. Тобто за кожну викладену плиточку ми отримаємо один бал. В даному випадку я виклав одиничку, я отримую один бал.
Тримай.
Далі в свій хід я викладаю, наприклад, двічку. Я одну кладу сюди, одну в скид і отримую один бал за ту плитку, яку я виклав, плюс за кожну суміжну, яка торкається до цієї плитки. Тобто один плюс один, тому що торкається два бали. Тобто за двічку я викладену, я отримую два бали. один, два. Далі, якщо я викладаю трієчку, так, я покажу зараз.
А давай покажемо чотири. Угу.
Далі, якщо я викладаю трієчку, я кладу сюди помаранчеву, два джокера скидаю і отримую один за цю, що виклав, плюс один, плюс один. Тобто в сумі три бали. Я отримую один, два, три бали. Якщо, наприклад, отака ситуація, я викладаю далі п'ятірку, дай мені ще один джокер. Ось я викладаю одну сюди на п'ятірочку і чотири джокера скидаю, то я отримую один бал за цю, що я виклав, і все, тому що до неї більш нічого не торкається.
Нема суміжних плиточок цього кольору.
Так. Тому не, не дуже логічно зараз було п'ятірку викладати, краще б я виклав четвірку, скинув ще три джокера і отримав один, два, три, чотири бали переможних. Це то, що, те, що нараховується по балам. Далі, як викладається центральна зірка? Центральна зірка має бути всіх різних кольорів. Кольори тут не мають повторюватись. Тобто, наприклад, на одиничці в нас фіолетовий, на двійці такий, на трійці такий. Тобто тут має бути шість різних кольорів.
Але правила скидання залишаються такими самими.
Так.
Тобто, якщо Льоша кладе двійку жовтих, він має одну викласти, одну, відповідно, скинути в скид.
Ну, так.
Тобто вони викладаються так само, аналогічно.
Також у нас на планшеті є такі ромби, на які ми плитки не викладаємо, але вони приносять бонусні плитки, так, коли ми їх закриваємо, грубо кажучи.
Бонуси. Угу.
Закриваємо, це значить, Що з ці, ось на прикладі оцієї, з цієї сторони дві плиточки і з цієї дві плиточки.
Це у нас колона.
Так, цю колону, коли ми з всіх чотирьох сторін викладаємо плиточками, ми отримуємо бонус. Колона каже, що за закриту колону ми беремо одну плитку з цього планшету загального.
Я би її назвала не закрита, як оточена більше. Так, оточена з усіх боків.
Оточено, так. Так, не міг згадати слово.
Так, так, так. У нас тут якраз на загальному планшеті є чіткі підказки, що за оточення колони одну плиточку ми беремо з центральну, за оточення статуї ми беремо дві плиточки, і за оточення чи вікно, чи вітраж, щось таке, отримаємо три плитки.
Це вікно.
Бачите, чому, власне, за вітражі чи вікно найбільше плиток, бо їх не складніше закрити, вони всі торкаються п'ятірок і шісток на відповідних зірках.
Так, то, тобто треба викласти п'ять і шість, щоб закрити вікно і отримати бонус три плитки звідси.
Тобто
Коли я закриваю, наприклад, колону, я беру звідси одну плитку, яка мені треба, кладу її в свій загальний запас, і після мого ходу ця зірочка поповнюється. Тобто перед ходом наступного гравця вона поповнюється. Далі, таким чином, ми ходимо доти, доки в нас, як ми вже сказали, не закінчуються плиточки, або ми не вирішуємо спасувати, запасши, наприклад, ці плитки тут, або якщо в нас ці закінчились, ми пасуємо. І далі всі гравці інші ходять, якщо в них ще є плитки, і коли всі вже спасують, закінчується раунд. Раунд закінчується, ми переходимо до третього етапу, це підготовка до наступного раунду. Ми маркер раундів переставляємо на наступний, поповнюємо знову наші вітражі фабрик на кожну по чотири плитки, рандомно дістаємо з мішечка і починаємо наступний раунд.
і запас скидаємо з місць, щоб не забути, що він у нас є, він якраз в другій фазі знову нам знадобиться.
Так. Так, як бачите, в кожному раунді буде свій джокер, в другому це зелений. Знову ж таки, ми його можемо використовувати за будь-який колір.
Так, я запасла спеціально зелений, щоб його використати. Так, і таким чином гра триває у нас шість раундів. Ми спочатку е, нагрібаємо собі плиточки, потім плиточки декоруємо. Якщо вдало декоруємо, беремо бонуси, знову декоруємо і так набираємо очки, відповідно. Як же в кінці гри, також є у нас такий фінальний підрахунок очок, і як він, власне, відбувається.
Так, в кінці шостого раунду ми підраховуємо переможні очки. По-перше, ми отримуємо мінуси за кожну плиточку, яка в нас залишилася. Тобто, якщо в кінці кожного раунду у нас залишаються плиточки, ми отримуємо мінуси, і в кінці гри також. Наприклад, якщо в мене шість штук в кінці гри залишилося, це мінус шість переможних очок.
Так, тут запасти вже нічого не можна, як у нас це було до цього, в кінці гри вже все, що ти не використав, ніякого запасу нема, все буде приносити мінус.
Далі, кожна заповнена повністю зірка приносить переможні очки, в залежності від кольору. На планшеті тут видно, що оця безкольорна зірка приносить дванадцять балів, а найдорожча в нас фіолетова. Тобто, якщо ми повністю всі шість плиток викладаємо на фіолетову, Тільки тоді вона принесе нам переможні очки. Тобто ось так, шість ми виклали, це двадцять очок. Також ми в кінці гри отримуємо очки за всі закриті одинички, двійки, трійки і четвірки. Тобто, якщо всі одинички у нас закриті, на всіх зірках.
На всіх, так, у нас тут сім зірок, відповідно, на кожній з кольоровій і на центральній зірці закрити одиниці, то ми отримаємо чотири переможних очки.
Так.
Якщо закрити всі двійки, то вісім очок.
Ось так.
Якщо трійки – дванадцять, і якщо четвірки всі закриті, то шістнадцять очок. Звісно, воно всі сумуються. Тобто, якщо ви закрили і одиниці, і двійки, і трійки, то ви отримаєте сумарно чотири плюс вісім плюс дванадцять, тобто двадцять чотири переможних очки.
Так, тобто тут така стратегія, що не тільки повністю якусь зірку треба закривати, а ще й старатись закривати один, два, три, чотири. У нас, на прикладі, виходило, що ми закривали там одну-дві зірки плюс один, два, три.
Угу.
Рідко всі четвірки, але так.
Ну, не завжди так виходило, але в ідеальній такій картині, якщо все гарно йшло і нагрібались класні плиточки, то так, виходило закрити одну точно, іноді декілька зірочок, і закривати одиниці, двійки, іноді трійки. Четвірки я щось рідко пригадую, коли всі виходило закривати, але, можливо, було таке.
Так, і варто зазначити ще, що, наприклад, у нас зараз перший раунд, у нас фіолетовий джокер. Ми можемо джокером викладати ту зірку відповідно до його кольору. Тобто, якщо у нас фіолетовий джокер, ми можемо викласти сюди двійку, скинути. Тобто, не так, що ми джокер використовуємо тільки як інший колір. Він теж за свій колір може грати.
Просто він замінює у разі потреби колір так, який ми хочемо викласти, а його, наприклад, не вистачає.
Я не знаю, що по правилам ще додати, ми начебто все вже розказали. По жетону першого гравця викладає фішки перший той, хто його забирає собі, потім при підготовці він викладається в центр столу і бере з вітрин той гравець, котрий виклав цей жетон сюди. Тобто, якщо ви в попередньому раунді взяли його першим, отримали мінус, то для вас буде бонус, ви в наступному раунді будете першим вибирати плитки з вітрини. Наприклад, там щось смачненьке вийшло таке. Буває, що три одного кольору плюс джокер. Це дуже класно. І ти його хапаєш собі.
Так, тобто спочатку ти так жертвуєш переможними очками, а на наступний раунд отримуєш таку перевагу брати першим плитки з цих вітражів, але насправді не завжди <laughs> там є щось смачненьке, але буває по-різному.
Так, як я казав на початку, планшет двосторонній. У нас на іншій стороні всі зірки без кольору. Ми можемо самі вирішувати, яка з цих зірок буде ось така, як тут, тобто різного кольору, вона може бути не одна. І самі вирішуємо, яка зірка буде якогось певного кольору. Також у нас можуть бути дві зірки одного кольору. Тобто тут ми самі вирішуємо абсолютно вже, які зірки у нас якого кольору будуть, скільки їх буде якого кольору, і навіть може бути декілька різнокольорових зірок. Тому тут більш складніший варіант, тут вже нам планшет не диктує, як викладати, ми тут самі все вирішуємо.
Гуляй як хочеш.
Так, наповну.
Ну, наче по правилам це все. Насправді, можливо, здалося, що забагато правил, але ми просто дуже детально розказали, щоб ви могли подивитись наше відео, сісти грати, але, як я завжди кажу, обов'язково все одно читайте правила. І ми могли помилитися, і ми могли щось забути, і все одно правила, е, там все ж таки краще розкажуть вам більш детально на малюночках, на прикладах.
Так, переходимо до наших вражень.
Давай. Перед тим, як ми перейдемо до вражень, хотілося б взагалі сказати, що ця версія Азулу була перша наш, в нашій колекції, і взагалі ця коробочка в нас з'явилась однією з перших, коли ми тільки починали наш шлях в настільних іграх. Це були ковідні часи, ми купили тоді Крила, здається, Азул і почали знайомство з цією чудовою абстрактною грою. І, власне, вже тоді вона закохала мене в себе. І після цього мені хотілося спробувати всі-всі-всі Азули. Власне, я так і робила. Я не грала тільки в єдиний Азул, це Вітражі Сінтри, так, це друга версія.
Сім три.
А так в мене є Master Chocolatier, в першу версію ми грали на Board Game Arena, я купила четверту. Тому, одним словом, я обожнюю взагалі всі версії Азулу, ще хочу спробувати дуельку, подивитись, як вона грається. Тому ігровий процес не напряжний, це ми вам продемонструємо вже в наступному відео, де буде наш нумограйчик. Гра легка, приємна, і, ну, одним словом, я її люблю.
Так, її не можна любити тільки за ці компоненти. Вони дуже класні, от я сижу їх, тіріблю.
<laughs> Так.
<laughs> Вони такі прикольні, дуже гарні. Звісно, я б на всіх намалював би ось ці візеруночки. Чомусь на деяких є, на деяких нема, але все одно вони дуже прикольні. Так, гра дійсно класна, вона ж не даремно там входить в топи по абстрактам, так, вона, не пам'ятаєш, на якому місці.
Не пам'ятаю, я не впевнена, що вона прям супер ходить в топ, але взагалі Азул одна, одна з найпопулярніших, в принципі, абстрактних ігор.
Ну, якийсь з них точно входить.
Як ви бачите, чотири версії, плюс у цій Master Chocolatier, яка типу а-ля Limited Edition версія і дуелька. Тобто, якщо гра не популярна і не прикольна, навряд чи будуть штампувати їх стільки. А тут же прям ну, стільки наробили і не знаю, куди ще, а все одно роблять і роблять нові версії.
Так, вона гарна, вона дуже проста. Ну, вона мені цим менше подобається, наприклад, ніж Азул Сади Королеви. Але водночас вона, ну, дає задоволення, ти ось ці плиточки береш руками, і сам, сам ігровий процес, він приносить задоволення. Так, тут треба трішки подумати, щоб не перебрати. От навіть в правилах написано, що е, коли цей король е, Португалії давав завдання побудувати палац, то було сказано не витрачати марно плитку. Тому тут, як бачите, за кожну плитку ми отримуємо мінуси, які залишаються. Особливо це важко прорахувати в кінці гри, тому що ти щось викладаєш, потім от ще дуже багато бонусів отримуєш, закриваючи, оточу...
Забуваєш про них.
так, оточуючи ці всі елементи, ти отримуєш бонуси звідси, в тебе плиток більше і більше, і ти можеш багато мінусів отримати, тому тут треба прораховувати, що тобі треба, і в кінці прям хід може багато часу забирати, щоб обдумати все.
Угу.
Але все-таки вона прикольно грається, доволі швидко, Тому тільки лайк цій грі можу поставити.
Так, і придбати ви можете цю гру по посиланню в описі під цим відео. Як цю, так і інші азули ми також залишимо посилання. Обов'язково радимо вам спробувати цю версію будь-які з азулів. За це особливо відповідаємо, бо це наш перший азул, і ми його дійсно любимо і періодично розкладаємо.
Так, а якщо вам цей Азул здається дуже простим, то спробуйте Сади королеви, які я більше люблю, тому що там тут ми тільки по кольору граємо, а в Садах королеви ми граємо по кольору і,
Ну, не з патерну, і по патерну.
і не спойлери, да? По кольору і не спойлери.
І не з... <laughs> Ну просто, можливо, ми колись зіграємо і присвячимо цьому азулу окреме відео, а цей
Ну, звісно, присвятимо, але це така, знаєш, як приманочка, закинув вудочку.
перем... переманочка, але той Азул набагато складніше, але тому, якщо вам хочеться щось такого більш лайтового, то Азул Літній Палац, на мою думку, і думаю, на, на думку Олексія, це ідеальний варіант для вас. Тим паче він грається прикольно як і на двох, так і на трьох, в чотирьох ми теж колись грали, трошки довше він грається, але тим не менш в будь-якій такій компанії він чудово себе покаже. Тому придбати можете у нас на сайті numograi крапка com крапка ua. Також поставте, будь ласка, нам вподобайку, напишіть коментар, чи грали ви в якийсь з азулів, чи хочете ви його собі. І в наступному відео дивіться наш Нумограй. До зустрічі в наступному відео.
Дякуємо за перегляд. Пока.
Пока!